Пане Олександре, а чи на часі зараз нам в комунікаціях із Сполученими Штатами Америки робити акцент саме на відновленні України після війни, будувати далекоглядні плани, коли досі немає, на превеликий жаль, чіткого розуміння, як нам завершити війну в короткостроковій перспективі?
Вочевидь, що це варто робити, але тут є один нюанс. У нас, наприклад, вже є угода про мінеральні рідкісноземельні копалини, згідно з якою, коли її ратифікували в нашому парламенті, була обіцянка постачання американської зброї за рахунок наповнення частини того фонду, з якого мають відновлювати Україну. Але поки що ми чули тільки про призначення певних персон, але зброю американську для України купує ЄВРОПА. І от з цієї точки зору важливо зрозуміти, а навіщо взагалі ця угода і як вона працює. І щоб не було щось подібного з іншими, бо, наприклад, коли говорять про зону вільної торгівлі, ми маємо розуміти, що у Сполучених Штатів Америки з Україною і до широкомасштабного вторгнення торгівля була не надто велика. Найбільшу частину нашої торгівлі займає Європейський Союз. І от, мені здається, найбільший наш напрямок, який ми маємо розвивати, це ЄВРОПА. І більше того, саме ЄВРОПА, саме вступ України до Європейського Союзу і буде поштовхом для інвестицій. Бо, знаєте, коли ми не можемо забезпечити інвестиції в оборонку, наприклад, Rheinmetall скаржився, що не міг отримати під постройку заводу землю. Байрактар скаржився, що вимагали 10 мільйонів доларів за підключення до електрики. От, власне кажучи, давайте з цим розберемося, потім будемо говорити про інвестиції на сотні мільярдів доларів, бо коли зараз йдуть з України інвестори, які трималися, ну, власне кажучи, всю війну, то це дуже поганий сигнал. І от спочатку, мені здається, інтеграція в Європейський Союз, причому тут і зараз ми можемо і маємо, і зобов'язані зробити домашнє завдання, щоб інвестори побачили, ну, власне кажучи, це одна із гарантій не тільки те, що відсутність війни, а те, що тут працюють закони, те, що є правосуддя і так далі, і так далі.
Тобто, пане Олександре, я так розумію, що під час розмови з Дональдом Трампом, чи то у Вашингтоні, чи взагалі президенту Зеленському зараз слід підіймати це питання про вільну торгівлю між Україною і Сполученими Штатами Америки? Чи все-таки нам варто зараз зміщувати акцент саме і фокус уваги на те, аби домогтися від Сполучених Штатів Америки більш жорсткішої реакції по відношенню до Російської Федерації?
І те, і те, і тут важливо все це пов'язувати, бо поки що виходить так, що ми окремо говоримо про торгівлю, а окремо говоримо про все інше.
Угу.
А, наприклад, з тією ж угодою про рідкісні земельні копалини, я переконаний, ну не треба її було так швидко ратифіковувати, а пов'язувати саме із зброєю і так далі, із гарантіями безпеки.
Розділяємо, тобто.
І тоді, можливо, позиція Сполучених Штатів була б більш поступливою. Бо зараз ми вже взяли на себе зобов'язання, Сполучені Штати не ратифіковували цю угоду і зобов'язань не мають, і ми маємо певний результат. От ми маємо враховувати всі ці речі, ну і постать самого Дональда Трампа, який, на жаль, знаєте, у мене враження, що послуга, яку йому зробили, вона вже не є послугою.
Угу.
От з цієї точки зору ми маємо розуміти, що це особливості ведення переговорів, так, можна використовувати і треба використовувати певні підходи Дональда Трампа, але ну, треба робити це так, щоб це було на користь Україні.
Ну, подейкують, пане Олександре, що Дональд Трамп вже все більше і більше розчаровується у диктатору ПУТІНА. На ваш погляд, що означають зараз такі меседжі? Це більше про пряники чи про батіг від американського президента?
Знаєте, ну він не вперше розчаровується, давайте згадаємо, неодноразово він за це
От я про це і акцентую, що це вже не вперше ми чули від Дональда Трампа.
Так. Але тут є один важливий нюанс, як на мене, бо Дональд Трамп після того, як Сполучені Штати захопили Мадуро, після того, як захопили російські же танкери, зараз не бачить в Путіні рівноправного партнера чи опонента, знаєте, тут ми можемо по-різному підходити. І зараз після Венесуели, скажімо так, акції крила, який налаштований проти Росії, вони суттєво піднялися. Це Марко Рубіо і всі, хто за ним стоїть. І от з цієї точки зору вони більше впливають на Трампа, і Трамп зараз побачив слабкість Росії, а він слабких не любить. І от побачив можливість, що можна тиснути, ну, захоплюючи оці танкери і так далі. Бо, бачите, з Китаєм все зовсім по-іншому. Бо в Китаї Дональд Трамп бачить рівноправного ворога, опонента.
Угу.
І будемо сподіватися, що от навіть цей тролінг про захоплення ПУТІНА, це ми розуміємо, що це тролінг, але його в Москві сприйняли аж надто болісно. І от зараз ми можемо говорити про те, що страхи ПУТІНА, вони наочно показалися йому у його друзів. От зрада найближчого оточення і захоплення, і передача під суд за кордоном, як в Венесуелі, чи, наприклад, революція в Ірані, де фактично проти влади виступили опора режиму. І будемо зараз тому психологічно навіть Путін є нестабільним, і мені здається, от його, на нього треба тиснути, але поки що цього плану Б від США ми не побачили. Він має бути акцентований і озвучений, бо інакше ПУТІНА є сподівання, що можна пропетлять, знаєте, затягнути час і вискочити знову.
Угу. Пане Олександре, цей тиск і така стратегія від Сполучених Штатів Америки, навіть цей самий тролінг з викраденням і таке інше, що ми чули, більше того, захоплення танкерів. Що воно принесе переговорам, більше того, так? І що воно може дати Україні на даному етапі, на ваш погляд?
ЗАХОПЛЕННЯ танкерів – це реальний і дійсно важливий тиск, оскільки тіньовий флот Росії, він якраз і був тою опорою нафтяного експорту. І якщо зараз би до ЗАХОПЛЕННЯ танкерів приєдналася ЄВРОПА, бо в Балтійському морі таких танкерів дуже багато, і їх можна, ну, як мінімум, не пропускати на вихід, то тоді б Росія відчула це тут і зараз. Бо економіка в Росії, знаєте, все ж таки, це правда, вона знаходиться в дуже хиткому стані. І зараз чому і важливо тиснути далі і посилювати, вона є крихкою. І якщо дійсно натиснути, то почнуться проблеми у цілій галузі. Ну, ми це бачили неодноразово. І, наприклад, коли Джо Байден пішов і запровадив санкції додаткові проти тіньового флоту і банківського сектору, як обвалився рубль і які були проблеми в економіці, які стабілізували, ну, через тільки 3 місяці. І зараз важливо це робити, і важливо, як на мене, не, по-перше, озвучити і продовжувати тиснути. І от тут, на жаль, є проблема, що у Трампа і Європи є дуже багато розбіжностей, замість того, щоб зараз сісти за стіл і узгодити оці спільні кроки, бо спільні санкції Європи і Америки мають, знаєте, ефект синергії, коли вони б'ють одразу по декількох напрямках, і по союзниках Росії, і безпосередньо по Росії. А коли це йде окремо, то у Росії є маневр, щоб, ну, як мінімум, спробувати знову ж таки пропетляти і якось зуміти знайти обхідні маневри.
Так, як тут будуть петлять далі, власне, до чого це призведе, хочеться розуміти справді і конкретику, і ті рішення, які можуть нам давати бодай чітке розуміння на найближчий час, в який спосіб будуть завершувати війну в Україні. Я вам дякую за те, що долучилися, роз'яснили, пане Олександре. Олександр Леонов, нагадаю, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента», був з нами на зв'язку, висловив свою думку. Ми рухаємось далі.